Привіт! Продовжимо. Сьогодні маємо дуже цікаві запитання. Перше. Скільки важить вся земля?
Уявіть собі, що наша Земля – це велетенська кулька, більша за все, що ви можете собі уявити. Її вага настільки величезна, що її навіть не можна зважити звичайними вагами. Вчені підрахували, що Земля важить приблизно 6 секстильйонів тонн.
Вау! Йдемо далі. Хто в океані може змінювати свій колір так само, як хамелеони на суші?
В океані живуть справжні чарівники, які можуть змінювати свій колір, як хамелеони на суші. Це восьминоги та їхні друзі. Уявіть, що вони можуть за секунду стати синіми, зеленими, жовтими або навіть схожими на камінчик чи корал. Їхня шкіра схожа на чарівну палітру з фарбами, яка змінюється залежно від їхнього настрою або щоб заховатися від небезпеки. А вони не тільки змінюють колір, а й можуть зробити шкіру шорсткою чи гладенькою, як справжні майстри маскування. Справжні супергерої, правда?
Дійсно, суперздібності. Мені б такі. Любі, на сьогодні це все. А завтра Перлина обов'язково відповість на наступні запитання. А якщо у вас з'явилось бажання запитати ще щось, пишіть в коментарях. До зустрічі!